Вітаю вас, друзі! Хочу сьогодні прикрасити свою оселю до новорічних свят. Розумію, що настрій не той, але все одно хочеться трошки його якось підняти. Тому вирішила ялинку в цьому році не ставити, а повісити гірлянди, тим паче, що вони будуть слугувати як додаткове джерело світла. І також хочу деякі декоративні речі розставити по квартирі. Дістала контейнер, ось такий великий, і він заповнений якраз новорічними прикрасами. Я вже навіть і не пам'ятаю, що саме в мене тут є, тому треба все роздивитися. Ось такі кульки в мене були в прошлому році на ялинці. До речі, в мене була дуже така класна ялинка в скандинавському стилі. Ми купували її на базарчику ялинковому, і вона була така дуже затишна і мила. Ось такі оксамитові червоні кульки і такі бумажні. Це декор для створення композицій. Це декор теж з композицій, які я робила в прошлому році. Ось така є декоративна ялиночка. Я її купувала в прошлому році в Сінсеї. І, до речі, ось ці кульки теж брала в Сінсеї. Олень такий дерев'яний в мене є. Це кашпо для композиції. І тут дуже багато усілякого добра. Є ось така дерев'яна ялинка, теж вона з Сінсею. Це такий будиночок. Ой, дуже мені подобаються ось ці олені класні. Теж їх в Сінсеї брала з червоними носиками. Так, це гірлянди, штори. Зараз будемо їх чіпляти. Ось такі ялиночки ще в мене є. Бачите, я їх навіть не розкривала і в прошлому році не використовувала. Теж в Сінсеї купляла. Хай будуть, дуже мені подобаються вони. Дуже багато гірлянд у мене. І, до речі, дуже класно, що гірлянди штори працюють від USB, а ось такі від батарейок всі в мене йдуть. Зараз це дуже цінно. Це теж декор.
Пістолет в мене є клеєвий. Це пульт від гірлянд. Є ще ось такі сови, сніжинки, такі сніжинки дерев'яні. Є ще ось такий солом'яний віночок, я його купувала в Кракові багато років назад. Ось такі янголи є. Я їх брала в Ватсоні. Ну що, починаю. Тут, бачите, багато усіляких дрібничок. Ці кролики пасхальні і яєчка пасхальні, але можна їх і в цьому році використовувати, бо наступний рік кролика. Починати буду з гірлянд. Це гірлянди штори. Буду вішати одну в кімнаті на вікно, а іншу на балконі. Буду чіпляти їх на ось такі кліпси. Купувала їх в Епіцентрі. Дуже зручні вони. На вікно в кімнаті мені вистачить ось 5 кліпс цих. Я їх зараз приклею до стіни і почеплю гірлянду. Нарешті я впоралась. На відео це швидко, але насправді це не так, вже навіть на вулиці стемніло. Ось так це виглядає. І, до речі, дивіться, якщо вимкнути світло, то ця гірлянда непогано освітлює кімнату. Тут є багато різних режимів, можна їх переключати через пульт. Ось так. Можна яскравість додати, але тут вже максимальна яскравість виставлена. Ось цей режим мій самий улюблений, він такий більш спокійний. Так.
І дивіться, тут якраз на комоді в мене стоїть павербенк. Гірлянда підключена, тут є теж кнопочка, якою можна регулювати режими або вимикати гірлянду. До речі, довжина гірлянди 2 метри, її треба розпрямити, але я не буду це робити в кімнаті, бо мені подобається, як вона висить спіралькою. Вона за ніч ще трошки отак опуститься і буде дуже класно виглядати. А ось так гірлянда виглядає на балконі. Я її розпрямила до підлоги, тому що тут панорамні вікна і так набагато краще. В мене були колоски, я додала їх до гілочки з ялинкою, також додала бавовну, всіма улюблену, і вийшов такий гарний букетик, який буде прикрашати поличку в кухні. В кутку на комоді я поставила пуансетію, різдвяну квітку, оленя і свічки, які буду запалювати по вечорах. Щоб додати різдвяного настрою, в цю вазу я поклала гірлянду, поставила ялинку дерев'яну і шишку, яку колись ми привезли з Карпат. Ще в одну вазу я поставила гілочку нобілісу і штучну гілочку з ягідками, яку купувала в Епіцентрі. До речі, ця вазочка на згадку від Сергія мами, вона хрустальна, ми її привезли з родинного дому і буде стояти біля ліжка на столику. Зараз я буду робити новорічні композиції. Для цього в мене є ось такі гілочки нобілісу. Це не весь нобіліс, який в мене є. Ще частина залишилась за кадром. І для початку треба порізати ці гілки на менші.
Ось такі гілочки різного розміру в мене вийшли, і тепер треба їх трошки зачистити від голок. Голочки дуже легко відриваються. Треба, щоб стовбур був трошки оголений, щоб його було зручно встромляти в основу композиції. Ось так виглядають вже зачищені гілочки. І тепер треба підготувати основу для композиції. Для цього в мене є флористична губка, є ось таке дерев'яне кашпо, кашпо з картону і є ось такий ще горщик. Тепер необхідно губку вирізати під розмір кашпо та горщика. Краще за всього використовувати канцелярський ніж, але можна і звичайним. Ось так в мене вийшло. Тепер я беру губку і опускаю в таз з водою. Але не треба занурювати, просто треба залишити губку, вона сама буде вбирати воду і по мірі вбирання буде опускатися вниз. І залишаємо, поки губки не вберуть в себе водичку. Пройшло вже десь біля 30 хвилин, губки вже готові до використання. Кашпо треба застілити поліетиленом, можна пакетиком, можна харчовою плівкою і вкласти туди губки.
Поліетилен треба для того, щоб кашпо не розмокли, так як губки у вологому стані, і залишки можна прибрати ножицями. І тепер, коли основи готові, можна починати збирати композицію. Дуже легко встромляються гілочки. Тут вже потрібна ваша фантазія, щоб все гарно вийшло. Ну що, ось такі вийшли в мене три композиції, які залишилось тільки прикрасити. Єдине, що треба дочекатися, коли дадуть світло, так як мені потрібен клеєвий пістолет, а він працює від електроенергії. Аби не гаяти час, почну вже прикрашати, тим паче, що є декор, який стромляється, і його не треба клеїти. Дивіться, скільки в мене всього багато. Різні ягідки, зірочки, бантики. Є цілий пакет зі стрічками різних кольорів, мотузка, така квітка ось блискуча, шишки, дерев'яні фігурки, крапельки ось такі, кориця. Так, це я купувала нещодавно червону стрічку з органзи. Ось такі ягідки червоні, різні кульки. Так, тут олень, пташка ось така, стрикоза, свічки. Ну і це клейові стрижні і пістолет. По центру цієї композиції в мене буде олень. Ось так. І зараз буду додавати декор за своїм смаком. Тут головне включити фантазію.
Дивіться, ось такі ягодки, вони йдуть на проволоці, і їх просто треба встромляти. Ось що наразі в мене вийшло. Мені здається, можна додати ще білу ягідку ось сюди. Так, і зараз буду додавати шишки. Шишки треба буде клеїти, але все одно, спершу, ніж я їх приклеюю, я роблю такий чорновий варіант, дивлюсь, де вони будуть гарно виглядати, і тільки після того вже починаю клеїти. Так. І так само з корицею. Мені вже подобається, як це все виглядає, дуже гарно виходить. Я ще думаю додати ось ці краплинки, вони просто накручуються навколо гілочки. Ось так виглядає перша композиція, вона вже готова, дуже така гарна і святкова. В центрі другої композиції в мене буде стояти ось така свічка. Бачите, я спеціально залишила місце для свічки, щоб її ось так поставити і вже навколо прикрашати декором. До речі, також можна замість такої товстенької свічки вставляти такі довгі, буде дуже гарно виглядати, особливо коли буде стояти дві свічки, для того, щоб її встромити. Сюди на скотч кріпляться зубочистки, і вона тоді дуже легко встромляється і гарно стоїть. Друга композиція зі свічкою вийшла ось така. Я ще до неї додала червону стрічку.
І ось такий результат моєї третьої роботи з довгою свічкою. Залишилось тільки дочекатися, коли дадуть електроенергію, щоб я змогла приклеїти необхідні деталі пістолетом, але це вже залишиться за кадром. Я дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Дуже класна альтернатива новорічній ялинці. І теж це дуже гарний варіант як подарунку на свята. Я навіть і не знаю, яка композиція мені подобається найбільше. Вони наче і різні, десь однакові. До речі, напишіть в коментарях, яка композиція сподобалась саме вам. Мені буде дуже цікаво. Від використаного дифузору в мене залишилась така ємність, яка дуже схожа на маленьку вазочку. Поставила в неї гілочки, і мені здається, що вийшов чудовий букетик, який буде прикрашати балкон.
Ось так цього року я прикрасила оселю. Мені здається, що вийшло гарно і затишно. Більш за всього я отримала задоволення від створення різдвяних композицій. Творчість трохи відволікає від нашого сьогодення. Сподіваюся, що і ви трохи відволіклись і надихнулися. Всіх вітаю з прийдешніми святами і бажаю нам мирного неба.